Білорусь протягом десятиліть була найближчим союзником Російської Федерації. Саме через сусідство з Україною ця країна стала плацдармом для вторгнення, яке Путін назвав спеціальною військовою операцією. Раніше це вже робило її небезпечною, але тепер ситуація стала набагато загрозливішою. Колишня загроза перетворюється на смертельну небезпеку, і НАТО змушене реагувати. У серпні дві тисячі двадцять п'ятого року Євромайдан Прес повідомив, що Росія почала розміщувати на території Білорусі свої новітні гіперзвукові ракети «Орешнік», а також системи розвідки та протиповітряної оборони. Водночас білоруський диктатор Олександр Лукашенко заявив своєму народу, що війна неминуча, і закликав готуватися. В Україні формуються нові бригади, готуються мобілізаційні механізми, а Росія підтвердила, що серійне виробництво цих ракет уже розпочалося. Вже першого серпня Сі Ен Ен повідомив, що ракети офіційно прийняті на озброєння та мають бути передані до Білорусі, завершивши підготовку до дві тисячі двадцять п'ятого року. Окрім ракет, Білорусь формує нову десантну бригаду біля українського кордону, яку очільник спецназу Вадим Денисенко визнав готовою на сімдесят відсотків, а повна боєздатність очікується до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Паралельно парламент отримав пакет змін до законів про оборону, які дозволяють Міністерству оборони оголошувати мобілізацію миттєво та виправдовувати її через так звану союзну державу, де Білорусь і Росія розглядаються як одна військово-політична сила. Це означає, що навіть український удар безпілотниками по території Російської Федерації може стати приводом для війни з боку Білорусі. Цей правовий механізм також може бути застосований до країн НАТО. Поправки ще не набули чинності, але враховуючи диктатуру Лукашенка, вони обов'язково будуть ухвалені. Не варто забувати, що він перебуває при владі з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, постійно виграючи вибори, які міжнародні спостерігачі визнають сфальсифікованими. Інші тривожні сигнали – це спільні з Росією навчання «Захід дві тисячі двадцять п'ять», які вже раніше ставали прикриттям для справжніх операцій, як це було у дві тисячі двадцять першому році перед масштабним вторгненням. НАТО реагує. Німеччина направила винищувачі «Єврофайтер Тайфун» та сто п'ятдесят військових до Польщі, щоб посилити оборону на випадок ескалації. Найбільша загроза криється у самій ракеті «Орешнік». За заявами росіян, вона розвиває швидкість до Маха десять, тобто понад дванадцять тисяч кілометрів на годину, і має дальність до п'яти тисяч кілометрів, що дозволяє уражати цілі практично по всій Європі. Вона здатна нести кілька боєголовок, у тому числі ядерних, та була вже випробувана під час удару по Дніпровщині у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Жодна система протиповітряної оборони НАТО чи України не може перехопити таку ракету. Американська система Ті-Хеад лише частково може слугувати основою для розробки майбутніх контрзаходів, але цього недостатньо.
Таким чином, розміщення цих ракет у Білорусі радикально змінює стратегічний баланс. Вони дозволяють вражати Україну, Польщу, країни Балтії та фактично всю Європу. Президент України Володимир Зеленський на Мюнхенській конференції з безпеки попередив, що Росія готує у Білорусі п'ятнадцять дивізій чисельністю до ста п'ятдесяти тисяч військових. Лідерка білоруської опозиції Світлана Тихановська висловила сподівання, що білоруси відмовляться воювати, але під загрозою в'язниці чи смерті відмова майже неможлива. Навіть армію з примусових солдатів Путін може використати як гарматне м'ясо, маючи підтримку гіперзвукових ракет. Аналітики бачать два можливих сценарії: північний наступ Білорусі з метою відрізати Україну від постачання зброї з Польщі або атака на Сувальський коридор, щоб з'єднати Калінінград з Росією та розділити східний фланг НАТО. Це стане катастрофою, якої Альянс не може допустити. Саме тому НАТО має терміново вирішити проблему гіперзвукових ракет і загалом зупинити темні процеси, що відбуваються у Білорусі. Від цього залежить майбутнє України, країн Балтії і самого НАТО.